Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Мураєв втік Москва, підозри йому не страшні. І от лежить собі Євгеній Мураєв на Еміратському, Канарському чи Адріатичному пляжі та й думку гадає, як то файно отримати кримінальну справу після того, як влада спочатку дала йому втекти, потім прихистила його бізнесочки. А тепер от розродилася підозрою в держзраді, пише Остап Дроздов далі мовою оригіналу. Попиваючи лонгдрінка через соломку, Євгеній Мураєв усміхається до сонячного диску, бо вже цілий рік минув після його еміграції на загниваючий запад людини, яку британська розвідка називала ставлеником Кремля на випадок успішної окупації. Насолоджуючись глибоководним дайвінгом, Євгеній Мураєв подумки шле теплі лоскітливі вітаннячка для слуги народу Слюсарєва, на якого гауляйтер завбачливо переписав свій будівельний і фінансовий бізнес. Слюсарєв є куратором Харківської області, звідки якраз родом Мураєв. Щасливі люди ці гауляйтери і виїхали, дали і бізнес, щоб уникнути конфіскації, переписали на себе, а тепер підозри в державній зраді надсилають на неробочий емейл. Життя – казка. Оголошена Мураєву підозра в державній зраді – це парадоксально підозра самим собі, бо Мураєв серед нас, мураєвські журналісти, центральні ведучі, ура марафону, співці перемоги, слава Україні, героям слава і всяке таке. Мураєвські гості, які ширили ті самі наративи, центральні спікери і коментатори. Справа Мураєва, вирощених ним мураєвців, живе і процвітає. Всі вони на коні й на Олімпі. Далі по звичці запрошують одіозних спікерів зі шлейфом рафінованої українофобії. Далі ігнорують український порядок денний, підмінивши його провладним і видаючи його за патріотичний. Далі та сама русифікація медіапростору тепер уже за державний кошт. В той же час, за словами депутатки Ірини Геращенко, оголошення підозри Мураєву, який давно втік, це продовження серіалу «Слуга народу», сто п'ята серія. Йому дали виїхати з країни, хоча сигналів про його антиукраїнську діяльність було повно. Напередодні вторгнення західні ЗМІ опублікували сенсаційні статті, що Р Ф готується змінити владу в Києві, й один із ставлеників Мураєв. Але С Б У і Д Б Р ганялися за картинами Порошенка і шпигували за опозицією до Мураєва. В них питань не було. І той ходив по ток-шоу, розповідаючи про погану Україну і мір. Мураєв втік, в Мураєвщини все добре. У слідства немає запитань до керівників, редакторів і ведучих телеканалу «Наша» на інших промосковських телепомийок, які мало чим відрізняються від російських пропагандистів. Це вони включали у свої ефіри бойовиків Л Д Н Р, Й іншу наволоч. Ще й надто зараз ці добродії працюють у марафоні на російськомовних телеканалах Дому Фрідом і отримують зарплати з українського бюджету, тобто із податків воїнів З С У. Тигран Мартиросян із січня дві тисячі двадцятого року працює на каналі Україна двадцять чотири і бере участь у марафоні «Єдині новини». Тетяна Гончарова з грудня дві тисячі двадцять першого року працює на телеканалі Рада, ретельно виконує темники, блокує доступ опозиції до ефірів і веде блоки марафону «Єдині новини». Назар Довгий працює на телеканалі Рада і долучається до марафону «Єдині новини». Це неповний перелік пропагандистів, які, за словами міністра Ткаченка, виправилися. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.